Ха-ха-ха! <laughs> На джерк. Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fish On Lab. Мене звати Іван. Сьогодні відео буде ось такий от джеркбейт. Невеличкий, наскільки я пам'ятаю, десять з половиною, десять з половиною сантиметрів і вісімнадцять міліметрів товщини. Такий грубший, досить такий важкий, тому що от чик-чик-чик і пішов на дно. Але, але проводка в нього досить така цікава, не джеркування, а от така легенька рівна проводка, і він надзвичайно гарно широко плаває. Пливе не просто так, як змійка, а так запливає боками. Ну і в тому моменті працює досить гарно шумова камера. Добре, пізніше під час відео я буду показувати підводну зйомку, попробую зняти. А на даний момент буду ловити, ловити. Почну перше, що це так недалеко від очерету, попри сам очерет, пробувати подивитись, чи активна сьогодні щука. Якщо щось буде клювати, ну то трошки попробую там таких в інакших місцях на відкритій воді. А на даний момент, попри очерет, можливо, невеличка щука, але буде якийсь результат. Так що сьогодні не перша рибалка на цей джеркбейт, є досить гарно кілька моментів, тому давайте спочатку я покажу ті моменти з попередніх рибалок, ну а продовжу потім далі знімати відео сьогоднішній день. Ха-ха-ха! Ну, молодець.
Я, ей, ну я то як лопату просто тут.
Защепи там карабінчиком за... А, защепив, окей. Заставити ту клюнути. Бам! Як? Ха-ха-ха! То болить. Дивися, болить. Курва.
О, такий болень. <laughs> На джерк. Сьогодні зранку падав дощ, але я був на роботі, а вдалося аж тепер зараз так трошки під вечірок вийти на рибалку. Хмарки вже собі пішли, а зараз буде чисто небо, знову буде жара і не знаю, чи щось буде клювати. Щука, мабуть, вже поїла зранку. Взагалі так прохолодно було зранку. Вчора тридцять шість градусів, а сьогодні зранку сімнадцять. Ну, клюй, ти ж хочеш. І, можливо, вона зранку поїла і більше не буде хотіти їсти. Але стратегія така попри очерет, вона навіть заховалася собі, та, але завжди носа висуває. І, можливо, джеркбейтик пропливе попри неї, і вона хапне. Щось там якась риба собі сиділа, можливо, навіть і щука. Я попав їй на голову. Або кинулась, або просто якась риба втікла. Невідомо. Ну і є перша гарна щука, друзі. Непогана, ударчик. Дуже гарна щука. Давайте ми її акуратно витягнемо. Зовсім непоганий щупак. Так, щука зійшла. От дивись, як вона зійшла, вона кільцо мені вирвала. І як тут велику щуку тягнути, друзі? А? Як тут велику щуку тягнути? Давайте фотку. Випускай шістдесят плюс щука. Така непогана. Ось. Ні, ну гарна щука. Я би її навіть заміряв, то під, під шістдесят плюс такий конкретний. Подивися, яка велика щука. Ну, яка гарна пательня. На уху. <laughs> Давай, молодець, гарна щука. І пливе собі далі. Пливеш? Давай. Відпочинь. Ні, ну гарний щупак, дуже гарний.
Пішла. Початок, початок дуже добрий. От, друзі, джеркбейт. Джеркбейт, кільце, дивися. Просто з кільця вилізло. Ха. Треба вважати, треба нові кільця купити і не страдати тим. До речі, друзі, це не моє кільце, воно зняте з оригінального якогось воблера, дуже-дуже тверде. Як воно злізло, загадка, я не знаю, чесно кажучи. Саме кільце лишилося, гачок зліз. Хо, дивись, як блистить. Дивись, як на сонці блистить. Щука не витримує просто. О, друзі, незамисловата якась там проводка, ніби джеркбейт, але от рівна проводочка і щучка гарна є. Досить така непогана. Ну, сиділа собі, хоча трошки я вже провів, так що вона вже могла провадити трохи і куснути, подарувати мені на самому початку рибку клюваку. Настрій є, ловим далі. Починає сонце виходити, робиться досить так жарко. Варіант такий, що цілий час запис. Зараз, напевно, камера перегріється і виключиться. Так що, напевно, буду переходити в звичайний режим і буду показувати тільки, як я вже тягну щуку. Ах ти! Дивись, бачиш, гарна була щука. Файно лупить, кусає. Така сама була, може, навіть трошки більша щука. Гарно куснула, дивися, вона провадила, провадила і вийшла. Гарно ввалила. Гарно ввалила. Друзі, вихід щуки сьогодні. Я погано підсік. Ні, я добре підсік, вона просто невдало зачепилася. Вона тут водалі стояла, треба було ще пару раз кинути. Можливо, вона би ще клюнула. Так, було клювання. Взагалі риба просто легенько зачепила джерк. Є шанс, що вона зараз добере, якщо я кину ще раз туди. Але удар був. Такий удар, що просто капець. Я дивився, подивився в другу сторону, а мені чуть вудку з рук не вирвало. Дивися, друга покльовочка і риба не засіклася. Але так міцно кинулася, аж хлюпнула. Ну, удари сьогодні надзвичайно сильні. Я дуже люблю такі удари. Але, на жаль, ну, воблер він поверхневий такий трохи, і, можливо, щука знизу вилітає і чуть-чуть не попадає по ньому. Дивися.
Окунь гарний валить. Дивись, який величезний окунь. Чпунькає. Так, друзі, більше нічого не клює, а клює тим, що тільки що от я замітив, щука максимально приближено провадила цей джеркбейт. От нюхала просто трійнички, ну але клювати не хотіла. Можливо, можливо, вже щука не активна або просто попав на таку щуку. Наразі півгодини після тамтої останнього, після тамтого останнього клювання більше ні одного клювання. Але ловлю далі. Час до вечора ще є, навіть так досить є. Година пів п'ята, а пів дев'ятої, я думаю, що вже можна буде бути спакованим. Тобто до восьмої спокійний є час на ловлі щуку. Тобто три з половиною години. Це мені більш аж достатньо, щоб зловити хоч ще одну щуку. А от зараз тут дво має бути. А може трошки далі. Вітер мене... О, щука втікла. Вітер мене дуже швидко несе, але хочу максимальну стратегію таку на кількість щуки сьогодні половити. О, гарна щука. Гарна щука. Гарна щука. От, друзі, ще одна щучка. Ну що, друзі, друга щука. Дивіться, цей джеркбейт є досить таки універсальний. Це може бути не тільки мультиплікатор на снасть, а от любою вудочкою кидаєш і отако легесенько крутиш. Він собі гуляє і збирає активненьку таку щуку. Щука гарно вилетіла, гарно вдарила. Я думав, що там взагалі ще більше. Але, о, дивись, ще одна. Ну і що ти? Що ти будеш казати? Дивись. Дивись. Ще одна щука, друзі. І що ти хочеш сказати? А? Клює. Клює, друзі. Давайте ще одну швиденьку фотку.
На жаль, їй тут всередину попало. Не знаю, як її витягнути. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Акуратно попробуємо витягнути. Добре, нічого й не буде, заживе. Трохи пішло, але гарна рибка. Все, собі пішла відпочивати, заживати свої рани. Дивіться, третя щука. Третя щука, друзі. Контент. Нарешті є контент. А то а з десять рибалок, напевно, було. Та як десять, може й більше. По одній, по дві щуки на один день я збирав. Були й нульові рибалки. А сьогодні дивися. Тан-таран-тан-тан. Гарна погода, сьогодні так свіжо, холодно. Камера добре, що не перегрівається. От добре, що не перегрівається. Я зараз накаркаю. О, дивись, і знову була щука. Знову така хвилька пішла, вилетіла щука. Ти, а тут можемо Джоніка запустити. Так, в мене є ідея, трошки зараз запущу туди на відкриту воду трошки інакший джеркбейт. Попробую, чи активна щука є не тільки в очереті, а й на відкритій воді. Але цей джеркбейт йде в такій рівній проводці, ну, до пів метра. І все одно, як тільки починаєш проводку робити, він так кидається на бік і, і так, одним словом, глибоко не занурюється, що я буду тут говорити. О, пів метра. А хочу трошки попробувати Джоніком кинути в таку далечінь. Попробувати. Але що тут сказати, цей джеркбейт мені вже не одну рибу приніс, навіть жереха. Давайте попробую от Джоніка такого страшно з блискучими штуками, червоне, таке розове. Страх, страх для риби. Давай, працюй. Тут не, тут не мусить бути повільна проводка, це є воблер знімати активну велику щуку. Вона дуже сильні колебання дає і збирає щуку навіть трохи з далекої відстані. І щука не витримує, просто конкретно шарахає в то. Бум! Але може не сьогодні. Але недавно я зловив гарно сімдесят плюс на неї щуку. Також, ну, в принципі, можу показати цей момент.
Іван, що це таке? На що ми трубу зловив?
<laughs> Я ще, я ще такого удару того року не мав. О,
Іван, ти впевнений, що я маю такого Джоніка?
ну, червоного.
Добре. Просто хотів спитати, чи ти впевнений.
Ну там.
Ні, ну гарний щупак.
А ти диви, то, то шістдесят п'ять.
Ну, сімдесят, я думаю.
сімдесят?
Ну.
Фотку зразу зроби.
Все. <laughs> Я трошки тим покидав, ніякого клювання немає і відчуваю, що я просто-напросто трачу свій час, тому що добре клює на там той джеркбейт. Дивися, навіть трави десь хапанув. Добре клює на там той джеркбейт, то нащо щось придумувати друге. Продовжуємо ловити біля очерету і збирати щуки п'ятдесят плюс. Досить такі гарні, непогані сьогодні клюють. Непогані. Дивись, є. Ще одна щука. А, зійшла. Зійшла. Дивись, як окуні атакують, що то таке. Дивися, знову гачок вилізає. Подивися. Знову той самий гачок, чи то другий вилізає. І що? І ще б чуть-чуть взагалі з гачком знову зійшла. І що? Не знаю, то кільця не здалі, вони дуже мають такий, такий, такий нездалий має бути. Але гарна щука була. Знову ж таки п'ятдесят. О, я вже загачив. п'ятдесят плюс була щука. Карпи ходять. Клює. Страшно клює. Ух, які окуні стоять. Ха, окуні тако вниз головою стояли. Дивись, скільки їх тут є. Купа. Купа окунів. То таких гарних розмірів. На джеркбейт ноль реакції. Але головне, що щука клює. Так, була дуже-дуже гарна щука. Вдарила і дивись, і не засіклась. Як тільки я підсік, вона зразу втікла. Мабуть, вона мене побачила, мою тінь, вон прямо на воду. Але, ну, гарна була щука. Гарна. Дуже гарна щука. А от знову вийшла. О. Ну, теж така п'ятдесяточка. Вдарила і не засіклась. Сьогодні щука е, така пів на пів активна. От є такі конкретно валять, вудку віддай. А от є такі от таке дзюбне і втікне.
Так що щука сьогодні з характером. Добре, друзі, ну що, на сьогодні буде все. Ну, риба повністю перестала клювати, сонце вийшло, вітер стих. І толку далі ловити немає, доловлювати якусь одну щуку. Результат сьогодні дуже-дуже добрий. Я думаю, якби я зранку був, то би наловив дуже багато щук, тому що щука активна, погода ідеальна. Між тими тридцятьма п'ятьма градусами в день сьогодні так досить свіжо, гарно і тому активувалась трошки щука. Вдалося сьогодні половити на ось такий гарний джеркбейт. Так що сьогодні буде хоч відео одне повноцінне з якоїсь там рибалки. Добре, друзі, знімаю я відео гри, як грає цей воблерок, ну і це вже буде кінець. Так що дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі до нових відео. Бувай! Шаблончик в описі під відео. Хто робить, той собі скачає і зробить мега уловний воблер. Все, ще раз дякую, па-па!